Шкільні автобуси для перевезення дітей отримали вісім громад Тернопільської області. Один з таких невдовзі відправиться у Трибухівську територіальну громаду. Там більше ста учнів впродовж навчального року добираються до школи автобусом.
Ми довозимо з населених пунктів, які розташовані більше як три кілометри, і нам, звичайно ж, потрібний такий автобус. У нас був шкільний автобус, ми віддали один шкільний автобус на З С У і це, натомість отримали такий новий комфортабельний автобус.
Загалом Тернопільщина передала сорок автобусів для потреб українських оборонців у лавах Зе Ес У. Транспорт також використовували під час евакуації цивільного населення із зони бойових дій. Автобуси, які передали керівникам громад області, прибули зі Швеції. На них очікували в нашій області ще з березня цього року. Кількість місць у салоні розрахована на п'ятдесят три учні.
Ми прекрасно розуміємо, що це не той формат шкільних автобусів, які прийняли ми бачити з вами на дорогах України, але разом з тим такі автобуси використовувалися також в Європі для підвезення учасників освітнього процесу.
Шкільні автобуси мають ще пройти повністю технічне обстеження, аби вже з першого вересня ними могли користуватися школярі.